Купатись цьогоріч у Вінниці не бажано. Держекоінспекція у пробах води з пляжів Гонти, хімік Центральний Вишинського та Тяжилівського озер виявила, що запах не відповідає нормам. Також у більшості проб норма лактозопозитивних кишкових паличок перевищена у 48 разів, тож існує ризик заразитись кишковою інфекцією. Кишкова паличка може викликати хвороби шлунково-кишкового тракту, але ці хвороби можуть супроводжувати ще і алергічними реакціями, або шкірними проявами, тобто висипами на шкірі, або пожовтіння склер. Або, наприклад, в тій ж самій водомі, крім кишкової палички, може з'явитися і вірус гепатиту А. Найчастіші симптоми, які дають, наприклад, кишкова паличка або кишкові інфекції це зневоднення, тобто це діарея, це блювання, це біль в животі, це висока температура, інтоксикація. І е, дуже часто е, люди не можуть самостійно це вдома вилікувати, і е, тоді потрібно госпіталізуватись в стаціонар. Через прохолодну погоду на хіміку цього тижня майже порожньо. Проте волейболіст Олександр, який на березі тренується майже кожного дня, каже, що напередодні в спеку людей було чимало. Від до 100. Це залежить від погоди. Якщо прохладно, наприклад, як сьогодні, то мало людей. Самі ж волейболісти кажуть, що в південному бузі можуть освіжитись після тренування, але для відпочинку обирають водойми за містом або басейни. Ми більшість не купатися ходимо, а після піска, типу, Промитись, щоб не було піска на тілі. Цьогоріч, як і в попередні, через воєнний стан та безпекову ситуацію, офіційно місць для купання в громаді не відведено. Тому рятувальники на пляжах не чергують. І від відпочинку біля водойм громадянам рекомендують відмовитись. Тим, хто все ж ризикне, варто суворо дотримуватись правил безпеки. З початку року на водоймах Вінничини вже загинули 23 людини. Серед таких основних причин є недогляд за дітьми це коли, на жаль, діти гинуть у воді, а також дорослі вживають міцні алкогольні напої. Люди мають пам'ятати, що заходити у водойму потрібно необхідно у перевірену знати дно водойми, яка там глибина. Також якщо люди відпочивають поблизу річки чи ставка, це має бути спеціально обладнане місце, де будуть наявні засоби порятунку. Найелементарніше це рятувальне коло. Якщо ви помітили, що людина тоне, найперше потрібно викликати службу порятунку за номером 101 або 112. Якщо ж впевнені в своїх силах, витягти потопаючого з води можна підпливши позаду та обхопивши його однією рукою, доправити до берега. Анна Шутова, Олег Літвінцев, новини за день, телеканал Віта.